Чому Саурон у книзі «Володар перснів» був представлений у вигляді такого великого ока? Я почала розбиратися, і, власне, ось що я виявила. Саурон не був у вигляді великого ока. Це була метафора е, для ворогів. Про те, що Саурон ніби бачить все, він у курсі всього. І коли у книзі вживали ось таку фразу, назву, да, «величне око», це або казали ті, хто не хотів називати Саурона на ім'я, ніби лорда Волдеморта, а, або коли мали на увазі, що він дивиться через палантир. Це такий шар, через який можна було дивитися і побачити будь-яку місцину на землі. Якщо ти могутній, то ти, власне, міг побачити багато чого і багато яких подій. Ми у фільмі бачимо такий палантир у Сарумана. І Гендальф його ще застерігає від його використання. У Саурона також був такий палантир, і він дивився через нього на весь світ. Ось вам і величне око.